Добрий день, малята! Сьогодні я вас познайомлю з новими математичними знаками, які нам допоможуть складати приклади та розв'язувати їх. Тож подивіться уважно. Ось такий умовний знак, він позначає дію додавання. Бачите, ніби хрестик. Додавання. Наприклад, у мене була одна шишка. Я додала до неї іще одну. І в мене разом стало дві шишки. Разом, тобто це дорівнює. Коли відповідь пишемо, ми ставимо ось такий знак. Тепер знак віднімання. Ось такий знак нам показує дію відняти. Тобто в мене було дві шишки, і я одну відняла. В мене залишилась одна шишка. Бачите? Це знаки додавання, віднімання і дорівнює. Складання прикладів ми з вами спробуємо зробити на наступному занятті. А сьогодні я вам пропоную іще пограти в цікаву гру. Подивіться уважно на малюночок. І я вам пропоную знайти серед ось цих картинок цукерку, чашку, якір та вишеньку. Дивіться уважно і знайдіть, будь ласка. Де? Давайте пошукаємо разом з вами. Якір ось я знайшла, цукерку. А ви бачите картинки, які нам іще потрібно? Чашку та вишеньку де? Ось вишенька, а ось чашка. Молодці, малята, ви справились із цим завданням. А тепер я хочу з вами поговорити про частини доби. Ми знаємо, що в нас є ранок, день, вечір та ніч. Подивіться уважно на малюночок. Вранці в нас сонечко прокидається. Бачите, воно тільки прокинулось і встає із-за горизонта. Вдень сонечко знаходиться високо у небі. Ввечері сонечко починає сідати за горизонт. І коли сонечко повністю скриється, В нас наступить ніч. То що ж малята наші роблять зранку? Зранку малята прокидаються, чистять зуби, роблять гімнастику та снідають. Вдень малята наші граються, навчаються, обідають. Ввечері вони гуляють з батьками, щось будують із кубиків, вечеряють, умиваються знову ж таки та лягають спати. І вночі наші малята сплять. Малята, мені цікаво. Розкажіть, будь ласка, а що ж ви робите вранці, вдень, ввечері? До побачення, малята!